Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного понеділка двадцятого травня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Були бюджетні, стали приватні. У розкраданні одного мільйона гривень державних коштів чиновників Львівської облдержадміністрації звинувачує обласна прокуратура. Врятувати історію до кінця жовтня на Личаківському кладовищі реставратори відновлять ще п'ять унікальних надгробків. Усі роботи фінансуватиме Міністерство культури Польщі. Врятувалися львівські «Карпати» завдяки нічиїй луцької «Волині» із ужгородською «Говерлою» зберегли прописку в еліті. Були бюджетні, стали приватні. У розкраданні одного мільйона гривень державних коштів чиновників Львівської облдержадміністрації звинувачує обласна прокуратура. Слідчі кажуть, у дві тисячі сьомому — дві тисячі одинадцятому роках гроші виділили на видання зводу пам'яток історії та культури України. З рахунків вони зникли, однак до друку брошури не дійшли. Тепер за фактом порушено карну справу. Якщо вину посадовців буде доведено, їм загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення.
Начальник управління захисту прав та інтересів держави прокуратури Львівської області Тарас Дунас розповідає, шахрайство у стінах ЛОДА виявили під час ревізії, що її проводила фінансова інспекція. З'ясувалося, що впродовж п'яти років на реалізацію регіональної програми розвитку інформаційного простору регіону виділили понад один мільйон гривень. За ці кошти мали підготувати видання про пам'ятки історії та культури. Посадовці гроші освоїли, але жодної роботи не провели.
З'ясовано, що всупереч бюджетних призначень до цього процесу була залучена громадська організація, яка не могла бути розпорядником бюджетних коштів, і саме на її фінансування були використані зазначені кошти, всупереч вимогам бюджетного кодексу. На даний час справа за, е, кримінальне провадження зареєстровано за фактом. Підозра буде висунена після того, як будуть встановлені конкретні розпорядники і посадові особи, які підписували документи.
За фактом злочину слідчі порушили впровадження за п'ятою частиною сто дев'яносто першої статті Кримінального кодексу. Вона передбачає ув'язнення від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади та конфіскацією майна.
Закони не писані, з понад трьох тисяч орендарів землі у Львові близько чотириста не доплачують місту належних сум або взагалі уникають будь-яких виплат. У мерії кажуть, серед найбільших боржників здебільшого великі промислові підприємства. Як порахували чиновники, через це Львів недоотримав у свій бюджет близько двадцять мільйонів гривень. Наразі список злісних неплатників передадуть правоохоронцям.
Вартість землі у Львові вже кілька років є предметом суперечки між чиновниками та підприємцями. З дві тисячі одинадцятого у місті почала діяти нова нормативна грошова оцінка землі, яка стала однією з найвищих в Україні. Натомість мерія дала підприємцям пільгу у розмірі шістдесят відсотків. З її врахуванням орендна плата у Львові є однією з найнижчих серед великих міст. Втім, є інша проблема. Кожен десятий орендар платить за свою ділянку за старою грошовою оцінкою, а деякі підприємства взагалі ухиляються від виплат.
Якщо б е, нарахувати кошти, ми отримали кошти від тих підприємств і підприємців, які відмовляються платити орендну плату, ми отримували до бюджету приблизно двадцять, двадцять мільйонів гривень. двадцять мільйонів гривень – це є сума, яку відмовляються платити е, підприємства у місті Львові. Якщо ви мене запитаєте, які це підприємства, перш за все це є, я не хочу прораховувати всіх, але найбільше, напевне, боржником це є автобусний, Львівський автобусний завод, який обіймає територію понад шістдесят гектарів.
Загалом з понад трьох тисяч трьохсот орендарів близько чотириста не платять за землю згідно нової оцінки. Їх список планують передати правоохоронцям. Тим часом представники малого бізнесу скаржаться, що головне фінансове навантаження лягає саме на них.
Ми сьогодні чули про Львівський автобусний завод, який взагалі ухиляється. Ми чули про десять відсотків, так, які взагалі не переуклали, і це великі підприємці, підприємства, і це ті підприємства, які мають дуже багато землі, яку, в принципі, більшість з них, не звинувачую всіх, але більшість з них пороздавали комерційним структурам в оренду. І навпаки, цей підприємець, який є львів'янином, який веде сімейний бізнес, він моментально він, він реагує на це все, скрипить зубами, тягне це все, але платить.
Водночас у мерії прогнозують, що в майбутньому грошова оцінка землі, а відтак і орендна плата у Львові зростатимуть. Це в першу чергу пов'язано з розбудовою інфраструктури, від якої і залежить вартість землі.
Врятувати історію до кінця жовтня на Личаківському кладовищі реставратори відновлять ще п'ять унікальних надгробків. Усі роботи фінансуватиме Міністерство культури Польщі, яке виділить на ці цілі близько дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Нагадаємо, спільна українсько-польська програма з відновлення львівських пам'яток, а це Вірменська та Латинська катедра, а також реставрація некрополю триває п'ять років. За цей час польська сторона інвестувала у збереження історичної спадщини понад одинадцять мільйонів гривень.
Надгробок на могилі Марії Понінської, родини Кравчинських, Ярослава Кулачковського, Леона Тварецького та Юзефа Жуховського. П'ять пам'яток, які цьогоріч отримають друге життя. Працювати над ними уже з дня на день спільно розпочнуть польські та українські реставратори. Зізнаються, пам'ятки вибирали за кількома критеріями. Основні з них – ступінь зруйнованості та мистецька цінність. Позаяк надгробки виготовлені з різних матеріалів, то для кожного з них майстри підбиратимуть відповідну техніку реставрації.
Mamy
Очищувати будемо двома способами – водою під тиском та піскоструменем. Пісковик відмиватимуть спеціальними розчинами. Усі старі нашарування усунуть і замінять на мінеральний розчин, який краще триматиметься каменя і довше служитиме. Елементи з бронзи делікатно почистять, щоб не пошкодити. Підсвічники демонтують, відреставрують та повернуть на місце.
В управлінні охорони історичного середовища Львівської міськради говорять, реставрувати надгробки будуть кілька місяців, допоки дозволятимуть погодні умови. Орієнтовно роботи закінчать у жовтні.
Коли закінчується реставраційний сезон, як вже погодні умови і морози, вже тоді роботи не проводяться реставраційні, як вже десь приблизно, щоб середня температура була вища плюс вісім градусів. Ну, то залежно від сезону, від погоди.
Нагадаємо, за час українсько-польської співпраці на Личаківському кладовищі реставрували понад двадцять надгробків та гробниць. Це поховання вірменських архієпископів Самуїла Стефановича та Ісаака Ісаковича, українського філолога Омеляна Огоновського, художника Артура Гротгера, поета Маркіяна Шашкевича. Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.
Львівські школярі доторкнулися до історії. До учнів школи номер сімдесят п'ять привезли кімерійський меч, якому вже три тисячі років, золотий вінок успіху, яким нагороджували видатних осіб, та два колти. Це жіночі прикраси, які носили як сережки або ж як елементи головного убору. Все це експонати виставки «Величні тисячоліття України». Для дітей провели урок з історії культури, де розповіли, що король Артур, ймовірно, був сарматом, а Гомер – кімерійцем. А ще дітям дозволили доторкнутися до привезених артефактів та потримати давній меч у руках.
Нетрадиційний урок історії провели для учнів Львівської школи номер сімдесят п'ять. До дітей привезли частину експонатів виставки «Величні століття України». А саме обладунки воїнів Кімерії, меч, виготовлений у дев'ятому столітті до нашої ери. Він був тренувальним для кімерійських хлопчиків, рука яких вже змалку повинна була звикати до зброї та вправно володіти нею. Школярам дозволили не лише подивитись, але й потримати меч у руках, відчувши себе справжнім воїном. І якщо зброя зацікавила в першу чергу хлопчаків, то дівчаткам найбільше сподобався золотий вінок.
Мені дуже сподобався цей вінок золотий. Там, ну, дуже таке враження, що ще такого не було, а вони вже вміли таке виробляти, такі узори, вироби, такі, ну, дуже гарно.
Таким вінком нагороджували видатних осіб, а за античних часів вони були оберегами. Представлений в експозиції золотий вінок, кажуть науковці, належав людині мистецтва.
Саме цей вінок отримували митці, скульптори, автори які робили визначні події саме в той час для суспільства.
Зацікавили дітей і жіночі прикраси – колти, які були поширені в одинадцятому-тринадцятому століттях серед містян Київської Русі. Прикраси були частиною давньоруського головного жіночого убору як деталь начільника. Підвішувалися на стрічках або ж ремінцях. Іноді їх носили як сережки, а зображення на поверхні колтів відтворювали язичницькі мотиви. Діти могли не лише побачити невідомі для себе речі, але й дізнатись чимало цікавого. Зокрема, їм розповіли, що король Артур був, ймовірно, сарматом.
Всі ми знаємо про короля Артура, що це є король Артур, лицарі круглого столу. А чи знаєте ви, що король Артур був варваром? Король Артур був сарматом. Ви повинні гордитися.
А от Гомер, кажуть, був кімерійцем.
Виявляється, що ем, прізвище Гомер в одно, один з перекладів означає кімерієць. Він був з наших земель. Кімерія – це Керч.
Діти були вражені почутим та побаченим і зізналися, сьогоднішній урок спонукатиме вивчати історію глибше.
Дуже цікаво нам пояснили матеріал. Ми вчили цей період нашої держави на історію України в п'ятому класі, але дізналися набагато більше, ніж наша шкільна програма нам дозволяє. Ну, дуже гарно, так лаконічно нам це виклали. Дуже задоволений, що попав на таку екскурсію. Після цієї екскурсії, думаю, що буду багато шукати додаткової інформації щодо цього періоду нашої держави.
Нам насправді дуже сподобалося, тому що нам розказали дуже багато цікавої інформації, якої ми ще не знали. Хоча, можливо, вже вчили, але було набагато цікавіше.
Шкільній бібліотеці подарували двотомник енциклопедії трипільської цивілізації, щоб учні могли самостійно втамовувати свою цікавість. А ці та ще шість сотень різних експонатів часів трипільської культури та Київської Русі можна буде побачити у виставкових залах Палацу Потоцьких.
Території дозвілля на Львівщині визначили п'ятдесят п'ять місць для масового відпочинку біля водойм. двадцять три з них – місця для купання. Нарешті водойм можна буде тільки рибалити. Як повідомило в Департаменті з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації, перелік водних об'єктів, де можна відпочивати влітку, затвердили на засіданні комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій ЛУДА п'ятнадцятого травня. Торік було визначено сорок вісім об'єктів, з них двадцять два пляжі. Кількість водойм зросла завдяки активності приватних підприємців, які беруть в оренду озера та облаштовують там місця для дозвілля. Аби не допустити купання у непристосованих місцях, там встановлюють знаки про заборону купатися. Для довідки, минулого року на водоймах Львівщини загинуло дев'яносто вісім осіб.
Незвичні опудала з'явилися у ботанічному саду. Сюди учні шкіл Львова та області привезли близько десятка зроблених власноруч ляльок для відлякування птахів. Журі вибрало серед них найцікавіші, найвигадливіші, а головне, найбільш функціональні. Діти-переможці отримали подарунки, а опудала залишилися у ботанічному саду працювати, оберігати рослини від шкідників.
Дивні опудала з'явились на галявині поряд з оранжереями ботанічного саду і одразу викликали зацікавлення відвідувачів. Біля них охоче фотографувались як малеча, так і дорослі, а збоку спостерігали за цим діти, учні шкіл та гуртків, які принесли сюди на конкурс цих ляльок. Змагання найкращих опудал проходять у ботанічному саду вже другий рік поспіль. Цьогоріч взяти участь зголосилося близько десятка учасників. Наймолодший з них, шестилітній Денис, ще до школи навіть не ходить, проте вирішив позмагатися зі старшими. Його опудало літечко майорить на вітрі квітами в косах. Хлопчик розповідає, з чого виготовив свою ляльку.
З пластику, е, із, із куску шторки, е, із палки.
Завершивши одне опудало, Денис вже думає про створення іншого. Наступного року виготовить козака. Були серед опудал і такі, які не відлякували, а навпаки приваблювали своєю красою та миловидністю. Одне з них привезли до Львова школярі з Яворівщини.
Наше опудало має назву «Принцеса Розточчя». Чому так? Тому що ми самі приїхали з Яворівського району, з села Шкла, і це також територія Розточчя. Наше ну, пудало виготовлялося ну, не досить довго, три дні. Волосся е, було попорено з е, атласу, тканини атлас, і е, а одяг було зшито з кусків тюлів та е, шовку.
Організатори конкурсу кажуть, ідея такої виставки змагань виникла спонтанно. Працівникам ботанічного саду часто доводиться потерпати від шкоди, яку завдають птахи висадженим рослинам. Тож, щоб відлякувати їх, знадобилися городні опудала. А щоб вони були ще й цікавими та оригінальними, звернулись за допомогою до дітей.
У нас є ділянка е, така ужиткових рослин е, в ботанічному саду, де представлені ростуть рослини сільськогосподарські. Ну, власне, на тій ділянці трошки дошкуляли нам шкідники, і так якось з'явилася спонтанно та ідея, щоб організувати ось такий конкурс, перетворити його в якийсь творчий, більш не, не просто створити опудало так звичайне, але щоб дітки підійшли дещо не, неординарно до створення тих своїх опудал.
Журі отримало непросте завдання – вибрати серед всіх опудал найкраще. А щоб не розгубитися, обрали за основний критерій функціональність витвору. Адже кожній з цих ляльок тепер доведеться попрацювати на грядках ботанічного саду, відлякуючи птахів.
Кожне з них було неповторним, тому ми називали їх «Опудало – модель офісного працівника», «Опудало рухоме на пружині», «Опудало е, етнологічне, е, лялька-мотанка», бабуся ляльки-мотанки ми його назвали. Кожне з них е, визивало якісь позитивні емоції, але ми вирішили, що все-таки опудало має працювати, воно має працювати на городі.
Жоден учасник конкурсу не залишився без подарунку, а оцінювачів робіт порадувало й те, що діти, намагаючись дотримуватись традицій створення опудал з природних матеріалів, використовували чимало відпрацьованого пластику, а отже перетворювали щось непотрібне у щось корисне. Уляна Сенько, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Понад десять тисяч вірян приїхали до Крехівського монастиря. Така проща відбувається щороку на свято літнього Миколая, який є покровителем місцевої чернечої обителі. У цей день десяток століть тому мощі чудотворця повернули з Туреччини до Італії. А відтак з цієї нагоди українські християни почали відзначати свято у Крехівському монастирі. Традиційно під час такого паломництва прочани просять у святого заступництва, прикладаються до чудотворних ікон та відбувають архієрейську літургію.
Усі знають, що свято Миколая відзначають у грудні, проте у травні є також день, коли церква вшановує чудотворця. Це свято має своє коріння.
Це була пам'ять, велике торжество, присвячене Святому Миколаю, перенесення його мощей до Італії.
Архієрейську святу літургію з нагоди перенесення мощей очолив екзарх Одесько-Кримський. Після урочистостей владика Василій Івасюк запевнив, нам потрібно брати приклад з чудотворця.
Що нам сьогодні треба, це є відновлення віри. Тої віри, яку мав отець Миколай.
Аби відбути прощу у Крехові, віряни приїхали з Росії, Білорусі та Польщі. Також прикластися до мощей чудотворця приїхав голова Львівської обласної ради.
Особливо сьогодні приємно бачити тут багато молоді, які прийшли на це дійство, які підтримують ті традиції.
І загалом Крехівську прощу цьогоріч відвідало понад десять тисяч вірян. Місцеві духівники запевняють, з кожним роком кількість паломників лише зростає.
Далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» в передостанньому турі сезону програли у Кривому Розі тамтешньому «Кривбасу». Підсумковий рахунок зустрічі три два. В іншому матчі туру луцька «Волинь» розійшлася миром з ужгородською «Говерлою». Завдяки цьому результату «Карпати» гарантовано збережуть прописку в прем'єр-лізі. Пониження у класі не уникне «Говерла» та запорізький «Металург».
Уже на вісімнадцятій хвилині матчу Кривбас Карпати Сергій Самодін вивів господарів уперед один нуль. На тридцять четвертій хвилині Младен Бартулович навісив на вільного Віталія Лисицького, і той вдруге вразив ворота галичан. Невдовзі Сергій Зеньов поновив інтригу у матчі два один. Після перерви Михайло Кополовець допоміг Зеньову оформити гольовий дубль та зрівняти рахунок два два. Але втримати нічию карпатівці не змогли. Після подачі з кутового Бартуловича Самодін забив переможний гол три два.
Честно говоря, я больших претензий к команде не имею.
Чесно кажучи, я і великих претензій до команди не маю.
Команда старалась, работала. Много у нас людей, которые не готовы были к этой игре еще, потому что Зенев, который два мяча забил,
Команда старалася, працювала. Багато в нас людей, які не були готові до цієї гри. Зеньов, який два м'ячі забив, він майже два роки не грав.
после травмы колена вторую игру играл.
Кенія не зовсім був у порядку, Голодюк на уколах грав.
Вот. Кенни не совсем был в порядке.
Проблеми в захисті. В захисті ми дитячі помилки зробили.
Голодюк задняя у него была на упор.
Хороша гра була, весела. Я попросив хлопців, щоб вони грали у футбол, отримали задоволення. На перше місце результат не виходив, бо хлопці уже довели, усім довели. Гідність своя – це найголовніше.
У заключному матчі сезону Карпати удома прийматимуть «Металіст». Для обох команд це протистояння не матиме особливого турнірного значення. Харків'яни під керівництвом Мирона Маркевича гарантували собі друге місце, а львів'яни – прописку в еліті на наступний сезон.
Біля п'єдесталу львівська баскетбольна політехніка «Галичина» в суху програла запорізькому «Ферро» серію ігор за бронзу Суперліги. У четвертому матчі, що відбувся у місті Лева, гості перемогли із різницею у двадцять очок – вісімдесят сім на шістдесят сім. Отож політехи у підсумковій таблиці на четвертому місці.
Політехи непогано розпочали гру із Ферро, повівши в рахунку шість нуль, але розвинути успіх господарі не змогли. До кінця першої чверті гості зрівняли рахунок, а упродовж другої десятихвилинки заволоділи перевагою. Ферро першу половину виграло з рахунком сорок сім тридцять вісім. В другій половині гри гості ще більше наростили перевагу. На початку заключної чверті запоріжці вели в рахунку із різницею двадцять чотири очки. Так гості похоронили інтригу у бронзовому протистоянні команд.
Хочу сказать хорошие слова команде Львова, которая большую часть сезона проводила очень хорошо, да, хорошие игроки, но хороший рисунок, хорошая команда.
Хочу сказати хороші слова на адресу політехніки. Галичани впродовж сезону провели чимало хороших ігор. Тут хороші гравці, хороший малюнок і хороша команда.
И она в этом году, ну, безусловно, сделала наибольший рывок по отношению к, прош- к прошедшему сезону.
Політехи зробили найбільший ривок у порівнянні із попереднім сезоном.
Ферро заслужено виграв сьогодні. Для нас четверте місце не є поганим результатом. Хочу подякувати підопічним за це.
Найрезультативнішим гравцем в складі Галичини став Саша Васильєвич, на рахунку якого сімнадцять очок. Із шістнадцятьма очками та десятьма підбираннями в активі гру завершив Владан Вукославович. одинадцять очок здобув Гран Іконич, десять пунктів Майкл Лі. П'ятий номер політехніки Владан Вукославович отримав індивідуальний приз найкращого центрового сезону. Загалом у нинішньому сезоні серб провів п'ятдесят матчів у чемпіонаті Суперліги, набираючи шістнадцять з половиною очок та роблячи десять з половиною підбирань і одну передачу в середньому за гру.
На межі провалу львівська футзальна «Енергія» програла харківському «Локомотиву» два гостьові матчі півфіналу плей-офф Екстраліги. У першій грі рахунок був три один на користь залізничників, а у повторній чотири нуль. Серія триватиме до трьох перемог. В іншій парі івано-франківський «Ураган» удома двічі обіграв луганську ел те ка.
У повторній грі з «Локомотивом» енергії не змогли допомогти відразу троє гравців: Сергій Коваль через дискваліфікацію, а Павло Пічкоров та Дмитро Бондар через проблеми зі здоров'ям. Галичани хоч і створили чимало небезпечних моментів, забити бодай один гол не змогли. Залізничники ж забили у ворота Володимира Кардаша чотири голи. Влучними ударами відзначилися Віталій Кисельов у першому таймі, а Олександр і Дмитро Сорокіни і Євген Клочко після перерви. Тепер команди проведуть третю гру у Львові. Цей матч відбудеться двадцять п'ятого травня.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра у звичній порі. Дивіться ен те а.